Це відео опублікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Строковики, кадирівці та контрактники російської армії У Нас се пожилі українські війни і так і попалівки, як окупанти після курської операції зализують рани за ґратами. У цьому закладі побувало понад пів тисячі росіян, в яких умовах тримають загарбників. Та що вони думають про війну в Україні і Путіна? Немає наш ексклюзив про життя російських військовополонених в українському ізоляторі. Це одна з установ на Сумщині, де отримують російських військовополонених. Від початку курської операції у цьому закладі побувало понад пів тисячі росіян, адже так звані ротації відбуваються тут ледь не щомісяця. Живуть полонені не в гуртожитках, а сидять у камерах. І зараз ми покажемо, в яких саме умовах. Довгий сірий коридор. Раніше він слугував бомбосховищем. Нині тут ізолятор, де тримають росіян, яких узяли в полон у Курській області. Окупанти сидять у камерах, заходимо та без дозволу нічого не фільмуємо. Усе має бути за правилами. Якщо є Хтось проти, щоб його знімали, то, то скажіть. Ті, хто проти, повертаються спинами, просто мовчки слухають. Запах жахливий. Просимо відчинити вікно. У цій камері їх четверо. Наймолодшому Сергію усього 19. – Ви одкуди З приказки край зізнається, пішов убивати українців просто заради грошей. Богатима Сирошки підписав контракт і задіяні за дві з половиною тисячі доларів. Щоправда, і не від великого розуму. Ну, поступив когось потім цьому числі. За успіли місця. А, вас очистили? Там призвали в армію. Та кривавих рублів не отримав, бо майже одразу потрапив у полон. Як ви потрапили в плен? Ну, это... Ви не пам'ятаєте? Не пам'ятаєте, як це пояснити. Ну, ну, з цієї позиції підходить ваш солдат воєнний. Ну, ну і Поруч співкамерник Сергія Олександр йому 42, він офіцер, дуже небагатослівний. Задання безпосередньо, звісно, не могу. Постійно відводить очі. Лубіває українців? Ні. Божиться, розкаюється. А що самі думають? Зросли чоловіка, навіть сото там біло. Ну з яким опитом бойового конечно, у меня нету. Зря всі значить. Сам я думаю, вот все. Чим хорошим вот не закінчується війна. Хтось ховає очі, хтось просто сидить спиною, а хтось глумливо сміється в об'єктив камери. І ви зовсім скоро почуєте, чому добре. Дай. слава Україні у цій камері сидять кадирівці. Відомі уже на весь світ. Тікток, воїни без перестанку говорять ні, не про війну, куди як божаться. Їх погнали примусово, а про умови перебування у полоні. В Росії ж їх лякали. в пленті, органи будуть відрізати, затята, то п'яте, десяте, Ну не хочу своїми словами ну, говорити. Ну, разные органы, просто органы. Та как выявилось? Я тебе с первого дня скажу, как нас брали в плен. Очень хорошо относились. Никто нас словом не обидел, не ударил. Напоили, чем месть угостили трехразовое питание. Загалом, усі полонені тут без перебільшення, живуть у тепличних умовах. Нам все подобається. Нормально. я не жалуюся. У всіх камерах свіжий ремонт, апгрейднули усе спеціально, бо ж вимагав Червоний хрест. Є своя бібліотека, а ще побутова техніка електрочайники, телевізори. <позрочайність> <позрочайність> Що ти став дезертиром і закохайся? Інтересно? <позрочайність> Є навіть широкоекранні плазми. Різні канали дивимося, телевізор працює. ми в основному фільми, дивимо, там, мультики смотримо, детське час. Двоярусні ліжка, чиста постіль. Її тут змінюють раз на тиждень. І, звісно ж, повноцінне харчування. Ми кашу кушаємо, борщ кушаємо, чай дають, хліб дають, салат, салат? салат дають, да? завтра ужин, Трьохразове питання. Прогулка на полчаса. Душ. Конечно. Постель. Одежду дали. Постель новую дают. Каждый Постель, даже меняют, у нас. Постель меняют. Все меняют. Пока жалоб нету. Как правило, каша с мясом. Мясо на, на... Утром, вечером. Вечером дают рыбу. вместо мяса. На обед суп. Їжу їм приносять одразу в камеру та прибирають росіяни після себе уже власноруч. У кожній камері умивальник, вбиральня. Усе це нагадує дуже бюджетний хостел тільки з охороною. Душ, щоправда, загальний. Маємося, ми раз в тиждень. Ось власне й душова. Та окрема баня для військовополонених. Нормальні умови я вам скажу навіть душа. Тут теж свіжий ремонт. Три кабінки, новий кахель, бойлер. Баня раз на тиждень. гарячою водою. водою з усім. забезпечені повністю предметами першої необхідності, починаючи з зубної пасти щітки, там, якби, шампунь, порошок видається згідно норм. В установі з полоненими працює психолог. А ще... Кожного ранку черговий з фельдшером роблять обхід камер. Комусь потрібні якісь ліки, таблетки, якби все видають. Самі ж бачите, полонені росіяни на життя не нарікають. Відтак щойно розповідаю про тортури над українськими воїнами в російських тюрмах. Ховають голову в пісок, наче страуси. В основному говорять, що теж гуманно относяться. Так, але особисто я не був болсуділі, так що як на самом деле, я не знаю. Це відео від 4 лютого 23-го року. Тоді з російських катівень звільнили 116 наших захисників. Перше за рідні і свіжим Принаймні <правдає> <правдає> страшно. Серед звільнених Максим Колесніков. Саме його фото з яблуком тоді облетіло увесь світ. Воїн був у полоні 11 місяців і за той час змінився до невпізнанності. Я під 100 уважу, повернувся 72. Ну, я рахував тоді, я 32 кг втратив. Максим потрапив до лап російських катів ще на початку вторгнення, захищаючи Київщину. З 21-го березня почався такий вже класичний полон. Там старе СІЗО, з якого висловили їхніх злочинців, і от там тримали тільки нас, і цивільних, і військових. Досі з болем розповідає про пережите пекло. Класичний концтабір, де всі ще дуже щільно, ну такі не бараки, а саме камери. Бараки, голодування, побиття щоденні їжа, наче помиї Відварена капуста іноді може бути там з шматочками, морквою і картоплі, те, що вони називають суп. Зранку це дуже рідка якась каша, гречка, манка, Ну там з я не знаю, там один до десяти з водою. А ще постійні знущання та тортури. П'ять-шість місяців голодуєте, втратили вагу, і так стан здоров'я такий собі. А вам треба. А якщо ти не можеш присісти 200 разів, тебе електрошокером заряджають, як вони кажуть. Ну, щоб щоб тебе була енергія на те, щоб присісти за увесь час полону, російські злочинці лише раз дозволили Максиму надіслати звістку додому Це листа власне, з чотирьох слів. Жив здоров, все хорошо. Нам сказали, що якщо щось ще напишете, то воно не, не буде відправлено. Відтак, чому наші воїни повертаються додому ледь живими з убитим здоров'ям? Питання, мабуть, уже риторичне. Та хай там як а Україна Женевських конвенцій дотримується і повертає російських загарбників не просто у задовільному стані, а ба більше вгодованими. Щоправда, як показує практика, метод ані кнута, ані пряника на росіян не діє. Відтак, хоча б якісь рештки здорового глузду навіть після взяття в полон розсіюються немов дим. Недалеко, значить, полічки. А поміті у вас воно? І знаєте, хто начал? 94 почав? 94-м начал, в 2000-м потім почав. И сейчас вы за Путина пошли? Большинство ради денег. Потому что деньги платят для среднего гражданина большие. Вы, наверное, до конца не понимаете, на что вы подписались. Ну, я да? понимаю, на что подписался. То есть вас сейчас обменяют. И дальше вы вернетесь, нас опять убивают. Я вас правильно понимаю? Нет. Как бы на да, самом деле не все, как завжди, в кращих российских традициях. Любов кукла, факти тижня, ICTV, Єдині новини.